Всім привіт! Сьогодні ми активно проводимо вихідний. Спочатку у нас буде невеличка велопокатушка, а потім ми перемістимося на воду, щоб покататися на сапі. Сподіваюся, що це буде насичений день, адже весь час у нас буде фізична активність. І так, велоплан на сьогодні такий. Спочатку поїдемо на Оболонський острів, подивимося, що там, як там, може, щось нове з'явилося. А потім поїдемо на Труханів катати по трейлам, бо я сьогодні нарешті виїхала на МТБ. Взагалі я давно не виїжджала на МТБ, бо мені було щось пороблено з ним. 3 виїзди підряд, і в кожному виїзді у мене був прокол. Ми вже і покришку перевіряли, і обід, і нічого нема. Думали, може, якась колючка кожного разу пробиває. Але ні, я просто везунчик, тому я закинула МТБ на декілька місяців і каталась на шоцері.
Цього разу ми заїжджаємо з вулиці Прирічної і, як бачимо, тут зробили невелику парковку. Далі зробили заасфальтовану дорогу до острову, розділили пішоходів та велосипедистів, але люди все одно ходять по велодоріжці, а ось навіть авто припарковано на ній.
І так, з моменту відкриття острову і мого відео про нього з дня відкриття, тут залишу посилання, пройшло чуть більше місяця. І зараз ми разом поїдемо подивимося, що тут нового.
По центральній алеї намалювали велодоріжку, а поряд з нею зробили ось такі вузенькі смуги, судячи по малюнку, для бігунів. Під час відключень вбиральні не працюють, замість них поставили ось такі вуличні біотуалети. А біля мосту Хвиля відкрили маф, де можна придбати їжу та напої. Ціни можете бачити на відео. Рол або сендвіч 140 гривень, холодні напої по 100 гривень, гарячі напої від 35 до 120 гривень. Також на острові підключили фонтанчики з водою і кожного разу тут щось дороблюють, відкривають нове, і це круто.
Ми вже виїхали з острову, бо там нема що робити на велосипедах. Їдемо на інший острів катати трейли.
When the baby, I love you till the day that I die. Till the day that I die. Till the light leaves my eyes.
Заїхали на Труханів і будемо стартувати по трейлу.
А ще ми сьогодні тестимо нашу нову камеру, це Insta 360 x4. Разом з нею ми замовили ось таке кріплення на кермо. Ось так це все виглядає. Будемо пробувати, як знімає на ґрунтах. Поїхали!
Ще пробуємо ось такий спосіб кріплення без палки.
У попередніх відео ми використовували кріплення на груди і іншу камеру. Цю камеру ми поки що тестуємо і ще не придумали, яке краще кріплення використовувати. Можливо, також придумаємо щось для кріплення на груди, але воно не дуже зручне, тому поки що катаємо з кріпленням на кермо.
Що там?
Мені не подобається.
Так на підкачай.
Що, знов прокол? Якраз хороший момент затестити ось таку штуку. Це компактний насос, який мені приїхав. Зараз спробуємо. Так, я тут виставляю дві атмосфери і
Отакий прикольний девайс, не треба стояти паритись з насосом, підключила, накачала і все готово.
коротше, не знаю, що в мене з колесом, або я вже виїхала на трошки спущеному, або там якийсь мікропрокол, або я зараз пробилася і воно трошки здуває. Ми вирішили їхати додому, бо так як ми зараз катаємо і взагалі живемо по графіку, то вже треба повертатися.
You got me saying what's in my head.
Місце, яке неможливо проїхати. Офігенно. Я би тут просто жила. Їла б шаурму і плов. Дуже смачно. Фух, потужно.
50 кілометрів.
Ми вже вдома, зараз швиденько переодягаємось, заряджаємо всі гаджети і їдемо катати на сапі.
Want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry, carry, carry.
Ми приїхали в Ікс-парк. Тут ми відкрили для себе нову локацію для покатух на сапі. Тут ми стартуємо, пливемо в сторону Троєщини, і коло навколо якогось острову, я не знаю, як він називається, виходить 6 кілометрів. Сап надутий і виходимо на воду.
I don't like walking around this old and empty house.
So hold my hand, I'll walk with you, my dear.
The stars creep as you sleep, it's keeping me awake.
It's the house telling you to close your eyes.
Sing this shit. Some days I can't even trust myself.
It's killing me to see you this way.
'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore.
9 година вечора. Завершуємо нашу покатушку на заході сонця. На вулиці просто треш з комарів. Ми за 2 хвилини запхнули як-небудь сап в машину і будемо їхати вже, біля дому будемо складати, бо це треш, ми всі покусані.
Це був неймовірно класний і насичений день. Дякую, що провели його з нами. Якщо вам сподобалось це відео або ви просто хочете підтримати мій канал, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео!